Роботи немає, молодь виїжджає до обласного центру. У селі Липовець на Закарпатті менше ста жителів. Населення і надалі скорочується, попри те, що тут є всі принади для туристів – чисте повітря та мальовничі полонини. Наша Ані Нікогосян навідалася до Липовця, щоб з'ясувати, чому село, яке могло б багатіти, занепадає.
На висоті майже сімсот метрів над рівнем моря лежить село Липовець. Навколо гори і знана серед туристів полонина Руна. Та сюди дістатися вкрай складно. Дороги нормальної нема, автобуси не їздять. До найближчого районного центру лише дванадцять кілометрів. Та останні сім – це лісова дорога вгору, де-не-де із залишками покриття.
Роблю в клубі, то один, два рази в місяць, коли нарада, коли план роботи, то я сім кілометрів пішки в Турічки, сім кілометрів з Турічок у Липовець пішки.
Марія Барна – завідувачка сільського клубу, корінна жителька Липовця. Впевнена, якби була хороша дорога, то люди б не виїжджали із села назавжди. Навіть хліб до місцевої крамниці привозять лише двічі на тиждень. Всі інші закупи роблять із запасом.
Бачите, скільки хат, всі порожні стоять, старожили повмирали, молодь від'їжджає в Ужгород.
Офіційно в Липовці живе сто вісім людей, та насправді менше вісімдесяти. Повністю закинута хата. Повністю. Нічого нема. До певного віку молодь у селі таки мешкає. Є початкова школа.
Сьогодні ми з вами повинні написати підсумкову контрольну роботу.
Зараз у школі вчаться семеро дітей у трьох класах, а викладає тут уже двадцять три роки єдина вчителька Липовця – Надія Бескид.
Навчаємо кожен клас окремо. В понеділок їх забирає автобус шкільний, в п'ятницю їх відвозить і цілий тиждень вони перебувають у пришкільному інтернаті.
Через Липовець на полонину Руну їдуть туристи, яким хочеться екстриму. Селянам же вона дає сезонний заробіток. Збирають чорниці та гриби. Унікальний гірський масив разом із неймовірними краєвидами – ідеальне місце для розвитку екотуризму, кажуть фахівці. Але його тут нема.
Нема чи то стимулюючого якогось фактора, чи немає якоїсь такої власної ініціативи зі сторони місцевих жителів.
Серед туристичних маршрутів вихід на полонину Руну – один із найпопулярніших. Чимало мандрівників везуть саме через Липовець, але зупинок для них тут не роблять. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».